Вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 17 березня. Сьогодні ми приступаємо до весняного підживлення часнику. Підживлення будемо робити азотом, аміачна селітра з розрахунку приблизно десь кілограм на сотку. Внесенням будемо робити вручну, в розкид, як колись сіяли пшеницю наші діди. В принципі, якщо незначні площі до гектара, то проблем з внесенням азотних добрив у вас не буде. Це не так складно. Значить, зараз я покажу вам стан на сьогодні в порівнянні з попереднім відео. Дивимось. Як бачите, в порівнянні з попереднім відео земля у нас вже розтанула, сходи з'явились, почалась вегетація. Приблизно зараз десь сантиметрів, не знаю, 5, 6 десь такі маємо розмір. Але сьогодні способствує погода, можливо, б ще б можна було днів 5 почекати. Зранку випав мокрий сніг, зараз мрячить, тому будемо вносити в розкид. Це буде максимально ефективно, без втрат. І як бачите, вже іще гливко, але бачите, вже з'являються тріщини, про які я казав. Тут піщаний ґрунт на цій ділянці. Будемо планувати вже десь через декілька днів закриття вологи. Закриття вологи – це поверхневе рихлення. Ні в якому разі в міжрядку рихлити більше ніж на 7 см я не рекомендую, а навіть забороняю, тому що там коренева система і порушувати її ні в якому разі не потрібно. Все, працюємо, всім гарних урожаїв, до скорої зустрічі.